Привіт вам! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок, почався робочий тиждень і у нас щось півдня вже пройшло, а ми <laughs> топчемось на одному місці. Зараз покажу, що ж ми таке робимо.
Ну, а чим ми займалися сьогодні, так це <laughs> знову басейном. Вчора я вам показувала, що там залишилося трошки майже тієї води. Ну, все-таки ми вчора не встигли. Дуже довго воно збігало. Це якби у нас насосик був раз-два та і все. А так же ж ручками, ручками все то сьогодні закінчили. Нарешті. Зараз він просохне всередині і будемо його складати. Це капець. Звісно, задоволення ми від нього отримали влітку. Ця спека така була шалена, тож тут ми рятувалися. Але оце поки його скласти, вимити, видраїти, це капець просто. <laughs> Скоро Женя зі школи прийде, там вже обід, а ми тільки закінчили, хоча почали зранку. Ну, нічого, складемо і нехай собі лежить, чекає нового сезону. Максим мені тут допомагав, коли була така брудна водичка. Перший раз, коли ми мили, він піднімав, тримав, а потім уже чистив. Коли я другий раз, то він пішов на город. Зараз покажу, що він там робить. У нас тут треба прибирати все підряд. І стільці, і пеньки на місце виставлять, бо підставляли. На городі тут працює, косить кукурудзу, ну та й бур'ян. Коротше, працює. Ну, він вже майже одну половину закінчив. Це потім я вже як сама буду вдома, то буду грябати. А коли з ним, то ми ж там будівництвом займаємося. Треба вже і помідори отут вирвати, там вже немає. І оце все позгрібати, бо воно так і чисте, але тільки розкидане по городі все. Можна підсмажити. Кабачечок один треба зірвати зараз. За капусту. Це писали коментар, чи не дешевше просто купити сітку капусти. Так, в цьому році це було б дешевше, бо капуста просто, не буду казати це слово, погана. Завжди в мене була гарна капуста. Я 2-3 тачки з городу забирала, квасила, тушковану робила. Мені дуже подобається. Ну, той, хто зі мною давненько, той знає, що це улюблений рецепт капусти, яка йде і на вареники, і на пиріжки, і в борщ можна кинути. В цьому році нічого в мене не буде з цієї капусти, бо капуста отака манюпунька. Ну, що я зроблю? Не поливала, бо там ото світло вимикали я по спеці, коли воно було, не хотіла поливати, а ввечері воно було, то вже темно було, потім вже ж світло підняли ціни, то думаю, Куди його ще й поливати, і так там більше тисячі за світло йде. Ну, якось отак. Звісно, маленькі там будуть, то подивимося. Але поки ж я її не зриваю, туди далі. І буряк кормовий ще стоїть. Так що в цьому році якось в мене на все. Не дуже великий врожай, але і за те дякуємо, що трошки то буде. Просто без поливу нічого не росте. Треба поливати. Я якось не знаю в цьому році. Та ні, та й ні. Ну, і ось тобі маємо ні. Вже та висока кукурудза, то не наша, там інший город. Йду з городу, зірвала ось два кабачка. Та щось зроблю з них. Там ще є ці баклажанчики, треба, напевно, ікри зробити. Щось давно такого не було. Це у нас тут люцерна була. Та й вона зараз, звісно ж, є. Але ж так сухо було, що нічого немає. Це тут, поки зливали ж воду з басейну, то, бачите, почала вилазити кущики отакі. Може, трохи полили щось. Щось буде, а ні, то по весні будемо сіяти, бо виручає все-таки свинкам он так дати. У нас он на цій, на гойдалці. Матрас лежить старий, це ми підстеляли під басейн, ми його там піднімали, ми як хочеш. І лопата для снігу, це у нас весло було, ми тут оцей віхор робили, так сказати. Тож зараз я занесу кабачки та буду все оце складати потихеньку. Бо там і чоботи мої прибирати. Діло пішло. Максим там на городі справився, прийшов, розібрав. Зараз я оце поскладаю і треба буде ще протерти його знизу, цей басейн. От так от. Все.
І так, друзі, сіла я і сижу. <laughs> Думаю, що робити далі. Я витирала оце синє тільки що і <laughs> не знаю просто, що вже далі робити. Зараз треба подивитись в інтернеті, як його скласти, бо щось я не пам'ятаю, як воно було.
Я закінчила. Верх пообтирала, помила, а низ он так витерла от від пилюки і все. Не драяла. Зараз сюди сама. Їх вже не чіпаю, бо вони там на висоті. Зараз піду, покажу вам, що вони роблять. О. Ну. Оп. Так. Одну роботу зробила. Зараз тут ще місце є. Складу те, що зверху тен, накидка накривалася і все. Тож, можна сказати, сезон закінчився. Цю зараз підстилку, що знизу, Складу також, а ця берізка попроростала, зараза така. Складу і буде на виноград вкривати.
Поки я там басейном займалася, хлопці ось тут крутять оці штуки, бо ми вчора просто прикріпили так, як треба, там на два шурупчики, а це там на гвинтики, бачу, вон кріпить. <laughs> Ох і Женя. Женя допомагає. Зараз треба йти ще уроки робити. Максим тут сидить. Он.
Ми всі разом носимо. Це треба мені там було стати. Я ж мале виросла. Пахне. Це мені на драбину туди. Та я ж, ну я подам граблям. Це ми, я не знімала, а дві оці ми поставили ось перед цим. Ну так <laughs> гарно ми поставили, я вже по голові отримала. Ну нічого, все добре. Що там, щось не подобається. Так, ще нам 3 штуки. Треба потім драбину переставити. Тудух, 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 тудух. Ну так, почали вже так. О. Так стій там, я поставлю. А якою стороною? Цією? Правою? Отак.
А де не дуже гладко, то вниз.
Професор обізвався вже.
Ця сторона, ось ця, де ти стоїш, ото начебто вверх.
Зрозуміло. Я ж кажу, зрозуміло. Ух ти. А перевернути її. Оп.
Не йде. Професор наш пішов забивати, сказав, тільки він це може.
Та вище бий, і далі бий отак. Вище ось на цю ступеньку стань, і там ближче.
А висоти ж боїться, боїться висоти. У нього аж ноги трясуться.
Та далі до кінця ближче. Отак, о, забивай. Та сильніше ступи, ти що не можеш це.
Бий барабан, бий, бий барабан.
О, боже.
Пішли, професор. Будеш ждати? Оця да крива.
Це треба достати.
Ну так ти, значить, так і буде. Я зараз буду як Женя, висоти боюся, бо мені далеко. Якої? Так? Ух ти! Так тільки не пихай сильно. О! О! Тут ще й треба щось вставляти, бо тут така вузька, а ця її треба ще ставити. Все, краса. Дошки, правда, у нас трошки треба обрізати, але не було іншої там. Все одно кудись воно знадобиться. Зараз ще хочемо одну дошку отак, як оця, покласти, щоб підрізати і вони нікуди не падали. Ось так ми цю дошку поклали, щоб можна було знімати ці там підпиляти, щоб вони не падали. Так що таку роботку зробили. А зараз йдемо уроки робити. Так, у нас уже вечір. І у нас он гуси полетіли, почалося, будуть літати. У нас вони і весною часто, і зараз полетіли. Так, тут нового нічого. Ось так і залишили. Тож, до нових зустрічей і пока-пока.